Заохотити українців до читання. У державі неповнолітнім планують дарувати сертифікати на придбання книг. Хто зможе отримати такий подарунок та на яку суму, знають наші кореспонденти.
Книжкові видання виключно державною мовою у паперовій або електронній формі. Саме на ці товари буде діяти сертифікат, подарований державою.
Задля того, щоб стимулювати розвиток читання серед населення держави, було прийнято зміни до законів України, зокрема 16 липня минулого року, і з 1 січня цього року закон набрав чинності про те, що при народженні українців будуть їм видавати сертифікати на безкоштовне придбання, ну, безкоштовне отримання книжок, українських книжок. Також ці сертифікати будуть видаватися при отриманні паспорта, це в 14 років.
Видаватиме сертифікат Український інститут книги, а скористатись ним можна буде впродовж року з часу отримання.
Вартість цього сертифікату складатиме 3% від прожиткового мінімуму, встановленого на 1 січня календарного року. На сьогодні ця сума складає 805 гривень.
Сергій уже не перший рік має справу із книгами, тому добре знає, що наразі цікавить прикарпатців.
Переважно беруть художню або якусь мотиваційну бізнес-психологію. Перед цим були свята, то брали дитячу літературу дітям на подарки, Миколая під ялиночку. От. Та і так багато всяких різних цікавих книг, кому що до душі.
Зі спостережень чоловіка прикарпатці розпочали читати більше з часу вимкнення електроенергії.
З однієї сторони погано, що світло виключають, з другої сторони позитив, що люди вже цікавляться знов книги, вертаються до свого. Враховуючи ті попередні роки, то вже практично не читав ніхто. А зараз вже знову почали цікавитися, як би там би не було, новими, сучасними речами.
За результатами соціологічних досліджень, щодня книгу до рук беруть лише 8% українців. Не подобається читати або ж немає на це часу й у більшості прикарпатців.
Я дуже мало, чесно, люблю читати, але якісь такі більш ліричні, або вірші, або такі якісь книжки.
Але українська література?
Так, тільки українська.
На жаль, читаю тільки новини зараз. А для художньої літератури не вистачає часу.
Читаю в інтернеті романи жіночі, щоб трохи відволіктися від цієї ситуації, хоча б так трошечки поринути так, в щось таке позитивне.
Дуже люблю читати зараз саме історію України, тому що, враховуючи ті події, які відбуваються в нашій країні, кожен з громадян повинен знати, чим вони зумовлені. Тому для мене на першому місці зараз саме історія України, а потім вже художня література.
Щодо процедури отримання подарункового сертифікату, то роз'яснень варто очікувати згодом, зазначають в Івано-Франківській ОДА.